Приготувала кашка Кус кус на швидкого приготування. Там написано залити кипяток, закип'ятити і засипати цю крупу Кус кус. Але я трошки проварила, там хвилинку-дві. І ось роблю цибульку, тушкую. Цибулька. Да. Сюди добавлю чесночку. Да. Так. Тоже зараз також наріжу чесничок і сюди цим я це заправлю кашку. Вона дуже тоді смачна. Добре би ще моркву на терочку і також разом стушкувати. Але в мене немає терки на даний час тут, тому треба придбати, тоді можна моркву і дуже буде смачно. Зараз я буду нарізати чесничок. Ще добавлю трошки олії. Угу. Да. Добавила дрібно нарізаний чесничок щойно. Теж трішечки протушкується. Ну, ось цибулька протушена. Можна заправляти кашу. Ну що, це вже вимішую, і смачна каша Кус кус готова. І можна до неї до любої, до відбивної, там, з м'яском, з курятинкою, з котлеткою її смакувати. Ну, до смаку посолити, звичайно. Пробуйте, смакуйте.